Чи може і чи має диякон проповідувати?
Пресвітер має бути проповідником і вчителем. І каже апостол перше Тимофію три два, він каже, він має бути здібний навчати. Нічого подібного не сказано стосовно дияконів. Вони не мають вимогів до себе, щоб бути здібними навчати, щоб проповідувати, переконувати, вчити людей і так далі. Ми бачимо Пилипа, ми бачимо Степана.
Вот, у мене питання, якщо вони не вчителі, чому вони вчать?
Ми можемо сказати, що дари, які мають люди в церкві, покликання, які мають, вони рідко мають тільки один вимір. Частіше всього, одна і та ж людина може здійснити декілька служінь.
Тобто вони були вчителями вже до вибрання на дияконство, скоріш всього.
Мож, можемо сказати, що оці люди, вони мали не тільки один дар служити при столах, але вони могли також якісно і переконливо проповідувати і тлумачити слово.
Ну, Степан і Пилип, ми бачимо двох як мінімум, які є благовісниками.
Да. Іменно ці два диякони, вони мали такий дар для того, щоб проповідати Івана.